Всім привіт! З вами Агро-Правда ем те зе, і сьогодні знімаємо відеоролик на тему привода насос-дозатора на трактор ЮМЗ. І так, в сьогоднішньому відео пропонуємо вам два види приводів насос-дозатора, тобто вал стакан. Є під малу кабіну, тобто старого взірця ось такий стакан, і під нового взірця під велику кабіну ось отакий. Якщо ви тобто переобладнюєте свою техніку під насос-дозатор, вам в будь-якому випадку потрібно буде з'єднати привід дозатора з вашим рулем. І це здійснюється на тракторі ЮМЗ за допомогою ось таких от стаканів. Сам стакан, якщо мала кабіна, виглядає ось таким от чином. Гарно все виготовлено. Сідає він на дозатор, всі отвора. Зараз поставимо. Ось так. Все сходиться чітко. Тут передбачена ще між дозатором і плитою і стаканом ще плита кріплення насос дозатора. Тут є зазор, залишається. Ось отакі стаканчики у нас є в наявності. І кого зацікавить, телефонуйте, замовляйте. По розмірах тут у нас йде зараз двадцять п'ять міліметрів. І шліцева частина, тут шість шліців. Тут у нас дванадцять і розмір двадцять. Багато хто бере на саморобну техніку, тобто також потрібен привід, переважно використовують ось такі от низькі шліцеві стакани. І є також ЮМЗ під велику кабіну. Ось так виглядає. Також все сідає. По отворах все сходиться, тут просто не дуже видно. Ось отакі варіанти приводів насос дозатора. Тому, кого зацікавить даний е, вал-стакан, телефонуйте, висилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. Ось номера телефонів, звертайтесь. Всім дякую за увагу, до побачення.